Їх вважають традиційною італійською стравою, хоча найстарша знахідка цього продукту родом із Китаю. І все ж справжні спагеті з пшениці, а от східна древність із проса ми з Дімою тестуватимемо перші. АБВ на упаковці кажуть про сировину, з якої товар виготовили. Тверді сорти пшениці найкорисніші, їхня перша літера алфавіту, м'які можуть негативно вплинути на фігуру, їхня Б. А от макарони, виготовлені з хлібопекарського борошна, мають найнижчу якість, їхнє маркування В. Навіть за кольором можна визначити якість майбутньої покупки. От, Дімо, просто на око, які здаються кращими. Бачите, нічого надприродного. Жовто-яскраві, бурштино-жовті такі макарони, вони і є найкорисніші, саме вони із твердих сортів пшениці. І виглядають апетитніше. Не лякайтеся, якщо знайдете чорні вкраплення у макаронині, а от білим так не радійте, тому що перші – це рештки пшениці твердих сортів, а от другі – простого борошна. За ДСТУ спагеті не повинні бути коротшими, ніж 15 см. Ми нікуди не поспішаємо, тож перевіримо їх усі. Та ладно, вам жартую, краще перевірити їх міцність. Недаремно ж сорти пшениці тверді, отже й спагеті не повинні легко ламатися навпіл. Спробуємо. О, бачите? Якісні, вони добре гнуться, але не ламаються. Ну, може, звичайно, трошки. Але переконаємося, порівняємо з іншими. Дивіться, як швидко. Я реально не робила більші зусилля, ніж у попередньому варіанті. Власне, час відварити наших піддослідних. Найкращі не встигнуть розваритися і не злипатимуться. Що ж, на вигляд смачно. Ми з Дімою снідати, а ви все ж не вірте словам, лише власному досвіду.